Так, сьогодні поставили разом з Найсом фотоелементи з відбивачем. Значить, тут стоїть такий катафот, на який попадає лазер і відбивається назад на фотоелемент. От видно, в одному світиться лазер, в другому нічого не світиться. Відповідно, треба дуже чітко його виставляти, щоб попадало воно на катафот. І бажано вертикально, тоді легше його буде регулювати. Ну, але в нас тут просто так от зручніше нам було ставити його таким чином. Так, тут у нас є індикація, до речі, світлова. Беремо, оп, перетнули фотик, закрили, червоним світить. Так, зеленим. Значить, нормально закритий контакт. До речі, там є і нормально закритий, і нормально відкритий контакт, якщо вам так потрібно. Так, ще хотів зауважити стосовно оцього змінного резистору, який можна крутити. Ось він знаходиться. Він всього-навсього перемикає режим роботи нашого фотоелемента. От якщо ми на нього, от видно, там червоним лазером попадаємо, він у нас зараз нормально замкнутий. Якщо я беру, відвожу кудись, він нормально розімкнутий. І якщо я переключу цей резистор в інше положення, він буде навпаки. Коли я попадаю лазером на катафот, він буде нормально розімкнутий. А коли лазер попадає не на катафот, він буде нормально замкнутий. От і все.